Якщо ви ще цього не знали, програма mozaBook дозволяє використовувати інструменти та 3D-сцени навіть без підключення до мережі Інтернет. Для звичайного електронного підручника під час завантаження його у програму вам потрібно лише обрати варіант «Завантажити версію з офлайн екстра». Після завантаження підручника весь екстра вміст буде доступний для використання офлайн. Проте, якщо ви плануєте використовувати 3D-сцени чи інструменти з медіатеки у власних зошитах, цей варіант не підійде. Ви легко можете завантажити інструменти та тематичні атласи з 3D-сценами у програму. Для цього відкрийте публікацію чи зошит, увійдіть в налаштування програми, а саме у розділ «Загальні налаштування». У вікні налаштувань виберіть розділ «Офлайн режим». У цьому розділі ви можете увімкнути використання інструментів з офлайн-пакунків та обрати потрібні інструменти для завантаження. Ви також можете завантажити всі інструменти одночасно, вибравши опцію «Всі пакунки». Також у цьому розділі ви можете увімкнути відкриття 3D-сцен з офлайн-пакунків. Зі списку ви можете обрати атлас, котрий містить потрібні сцени. Зауважте, що розмір атласу може сягати 2 гігабайтів. Одразу після завантаження атласу та перезавантаження програми всі 3D-сцени з цього атласу можна буде переглядати в офлайн режимі. Якщо у вас вдосталь вільного місця на комп'ютері, ви можете завантажити всі атласи одразу. Додатково, у цьому розділі ви можете керувати можливістю програми використовувати мережу Інтернет. Якщо ви вже завантажили інструменти чи атласи з 3D-сценами, а ваше інтернет-підключення є повільним, вимкнувши доступ до мережі Інтернет, програма автоматично буде використовувати офлайн-пакунки для роботи з ними. Звичайно, що в такому випадку швидкість запуску інструментів та 3D-сцен буде швидшим.